Сьогодні о шістнадцятій тридцять за Києвом почнеться стрім. Навіть не стрім, а екстрім. Буде він проходити на Ютубі. В чому екстремальність буде цієї події? Вам потрібно буде на протязі всього стріму втриматися і зуміти не задонатити на вказану картку. Скажу так, що е, ті невдахи, які не, все ж таки не зможуть себе втримати, е, с-, стримати, і хто буде все ж таки донатити, е, ну, доведеться тим невдахам допомогти, дати якісь поради і в подальшому з ними працювати. А переможці, ті, хто зможуть подивитися стрім і не задонатити на картку гросмейстра, ну, переможці будуть нагороджені. Ми їм е, безкоштовно дамо адреса шахових шкіл, де тренують читери та аматори. І переможці зможуть піти туди, на їх стріми, на їх заняття, витрачати там свої гроші і свій час. Долучайтеся, перевірте себе на витримку.